Український пророк, великий кобзар, геній – усе це уособлює в собі постать Тараса Григоровича Шевченка. Його слова стали зброєю, що пробуджували свідомість українців у різні епохи, від часів кріпацтва до сучасної боротьби за незалежність. Цьогоріч виповнюється 211-та річниця з дня народження Тараса Шевченка. Його згадують та вшановують по всьому світу. Тож у відокремленому підрозділі Охтирського професійно-технічного училища у Тростянці пройшов захід, присвячений Великому Кобзарю. Цього разу викладачі познайомили учнів закладу із Шевченком, про якого мало хто знає.
Нам нав'язаний образ нещасної дитини, яка все життя тужить, страждає, а потім оцей кожух, капелюх, так, на Шевченку. Але ж це все нав'язана ідеологія радянщини, радянських часів. А мені дуже хотілося дітям відкрити іншого Шевченка. Це людина молода, вихована, доволі амбітна. Це людина, яка створила себе сама своїми силами. Так? І, звичайно, це ніяк не була нещасна дитина. Також моїм завданням було пов'язати творчість Шевченка із сучасністю. Ви звернули увагу, думаю, на музичний супровід. Це пісні сучасних виконавців, але покладені на музику вірші Шевченка. Так? І мені хотілося, щоб діти і побачили його, з іншого боку, і сучасного Шевченка побачили, і, можливо, комусь сподобаються ці пісні, і вони будуть слухати той контент, який буде нести ще й виховне значення.
Тарас Шевченко жив і творив для майбутніх поколінь. Його слова про волю, справедливість і любов до України актуальні сьогодні як ніколи. Вони й дотепер нагадують про ціну нашої свободи і об'єднують українців у боротьбі за власну державу.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! І вам слава, сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Ви знаєте, я б сказала, що сьогоднішнє свято наше, воно є надзвичайно важливим. Важливим у тому, що, на жаль, змінюється час, і, можливо, ще років би 10 назад, коли ми говорили, і коли вже 30 років я навчаю своїх здобувачів освіти і розкриваємо Шевченка ніби по-новому, по-новому, сьогодні є актуально, тому що війна нас примусила переглянути все по-іншому, переглянути наші цінності. Ми сьогодні от таким заходом намагаємося навчати наших здобувачів освіти цінувати кожну мить життя, бачити прекрасне, бачити навколо себе і створювати те, що ми можемо створити, власне, своїми силами, але в першу чергу Шевченко – це той, хто зробив себе сам. І ми говоримо про те, що вони сьогодні, їхня справа, їхня доля – це створити себе самих, стати справжніми робітниками, бути тими, ким би гордилася наша держава. І вони такими будуть, ми в цьому впевнені, бо ми над цим працюємо.
У навчальному закладі створюються всі необхідні і, головне, сучасні умови для здобувачів робітничих професій. Тож і формат заходу обрали досить інтерактивний. Команди-учасники не просто згадували чи вивчали факти із життя великого кобзаря, а й спростовували чимало міфів.
Звісно, я дізналася щось нове, бо не завжди все можна знати про нього, бо там дуже багато фактів. В такому форматі дуже цікаво дізнаватися все, а просто уроками, якщо чесно, то не дуже.
Це краще, ніж просто на уроках сидіть. Дуже цікавий, частіше б такий захід був.
Розвіялися деякі міфи, які ми ось думали, що так, а насправді не так. Ну, наприклад? Ну, про те, що він Кирилівці родився, а не Кирилівці.
Саме цікавіше було конкурс капітанів, коли на 6 питань відповідають. Саме цікаве було таке.
Шевченка взагалі у всіх українців з народження в сердечку. Тому я думаю, що всі українці його з самого дитинства знають.
За словами Наталії Слонь, для того, аби реалізувати цей захід, до підготовки та участі залучили практично всіх студентів закладу та викладачів, аби розширити аудиторію поціновувачів творчості Тараса Григоровича.
Підготовка велася не один <laughs> день і навіть не один тиждень, повірте. Але це було цікаво, воно того вартувало. Ви бачили, що у нас дуже креативні були відповіді, <laughs> неординарні варіанти. І це показує тільки те, що ми, українці, творчі, по суті, люди. Хоча ми навчаємось робітничих професій, ми ж не в університетах, так, десь працюємо. Але діти наші не менш креативні і творчі, тому я думаю, що ця підготовка була такий формат нестандартний у вигляді є питання. Для дітей це було, я думаю, цікаво.
Шевченко вчив нас не коритися, не мовчати і не втрачати віри. Ми пам'ятаємо його заповіти, а значить, Україна залишається сильною і нескореною.
Діти Бачать Шевченка з іншого боку. Наталія Павлівна стала таким своєрідним провідником, да, у світ не занепащеного якогось кріпака, нещасної людини, а показали людину, якою ми всі багатогранні особистості. І Шевченко не може бути генієм, да, який весь час думав тільки про Україну і її тяжку долю. Він жив своє життя. І, можливо, якби він його не жив, то він би і не був настільки геніальним письменником, поетом. Ми знаємо, що Шевченко, крім всього, вважається зачинателем нової української літературної мови. І всі ті мовні норми, які ми сьогодні з вами знаємо, це якраз взяті із його творчості. Тому що до цього це більш така книжна, церковна лексика була у мові українській. А зараз ми бачимо ці нові сучасні норми, які беруть свій початок якраз із творчості Шевченка.
Приємні враження та нові знання отримали всі учасники та присутні по завершенню заходу, а відгуки самих студентів додали наснаги та мотивації викладачам, аби й надалі створювати цікаві та сучасні формати для навчання та виховної роботи у закладі. На сьогодні відокремлений навчальний підрозділ у Тростянці – це заклад, де здобувають робітничі професії, які вкрай необхідні для розвитку та відбудови нашої України. Тут функціонують сучасні майстерні та лабораторії, оснащені необхідним обладнанням. Навчання цілком безкоштовне, а здобувачі освіти забезпечуються стипендією. Студенти мають можливість отримати свідоцтво про повну загальну середню освіту, якісну підготовку до НМТ, диплом кваліфікованого працівника, працевлаштування та проходження практики на підприємствах області та України.
Ми з радістю чекаємо вас щодня з 8 до 17 години у нашому закладі. Набір на наступний навчальний рік триває. На наступний навчальний рік ми оголосили набір здобувачів освіти на спеціальності кухар-кондитер, лицювальник, плиточник. До речі, хочу сказати, що в цьому році ми маємо можливість запросити до нас випускників і 11 класів. Якщо до сьогоднішнього дня ми набирали тільки на базі 9 класів, то цьому навчальному році, наступному, ми запрошуємо і випускників 11 класу на навчання.
За більш детальною інформацією можна звертатись за адресою: місто Тростянець, вулиця Сосновий Бір, 6, або за телефонами 096 044 80 74 або 095 246 42 50.